Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія. І у нас сьогодні буде гарна тема, і ми будемо говорити про випробування Ісуса Христа перед розп'яттям. Це дуже цікаво, що Христос, третя найбільша смерть на Голгофі, була якби третім його найбільшим випробуванням, але перед тим були ще дві. Один з них був суди Пилата, Анни, Каяфи. І перша, одна з найбільших, я думаю, коли Христос, власне, прийняв це рішення як людина, це було випробування в Гефсиманському саду. І от про нього сьогодні ми власне, поговоримо. І от 26 розділ Євангелія від Матвія ми читаємо з 36 вірша. «І приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви но тут, аж поки піду я і помолюся отам». І, взявши Петра і синів двох Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. І от перед розп'яттям, да, за якраз цю ніч, і ми зараз в дійсності згадуємо перед Пасхою ці великі, великі страждання, великі випробування, які пройшов Христос, щоб розуміти їх, пізнати це. І от Він прийшов в місце, яке звалося Гефсиманія. І воно названо так не випадково. Гефсиманія має значення. Я думаю, це був Божий план, і це було неймовірне провидіння. Що в перекладі означає Гефсиманія? Хто знає Гефсиманія? Гефсиманський сад. Гефсиманія в перекладі з єврейської означає чавильний прес. Чавильний прес, чавило. І от це місце Гефсиманія, це був великий сад, великі плантації оливки. Якщо ви були на Близькому Сході, чи в Греції, чи в Римі, чи в інших місцях, оливкова культура, культура оливки має велике значення. На той час <clears throat> оливка, по суті, відігравала фантастичну роль в економіці і в житті людей. Оливками харчувалися, Їх вживали і вживають їжу по сьогоднішній день. Навіть якщо ви їсте оливку, ви ковтаєте навіть кісточку з оливки, вона перетравлюється в організмі людини і вона приносить дуже багато користі для внутрішнього, але не робіть це багато і дуже акуратно. Але в цілому оливкові кісточки є неймовірно корисні. В Ізраїлі і взагалі оливка символізувала собою весь Ізраїль. Оливкове віття перше приніс голуб, коли зустрів Ноєвий ковчег. І ми бачимо цей символ оливкового дерева. Оливка відігравала так само роль лікувальну. Оливкова олія, на ній смажили, нею лікувалися, її пили, нею змащували рани і виготовляли миро. І взагалі оливкова культура для Ізраїля була і є на сьогоднішній день неймовірно важливим таким частиною, да, їхнього національного життя. Але більше того, оливка символізувала Ізраїль і символізувала Христа. І Христос, власне, був і є цією оливкою. Але знаєте, ви ніколи не досягнете, не отримаєте оливкову олію, поки ви не спресуєте аж до того, щоб потріщали ці кістки, аж до того часу, поки не вийде олива. І от євреї цим займалися в цьому Гефсиманському саду. Вони збирали оливки, приносили їх в велике чавило, і там їх чавили, і звідти витікала, власне, оливкова олія. І от Христос, Господь, перед своїм розіп'яттям, Він знаходиться, власне, в цьому місці яке називається Гефсиманія, чавильний прес, чавильний прес. І він знаходиться саме там. І він знаходиться під неймовірним тиском, величезним тиском. Ми собі навіть не можемо зрозуміти, наскільки великим був цей тиск і наскільки велике було це потрясіння, яке переживає Христос. Тому і місце вибрано не випадково – Гефсиманія, чавильний прес, де на ньому зійшлося все. Зійшлося воля Божа, зійшлися гріхи людей, зійшлися страждання внутрішні, зійшлися спокуси від диявола, зійшлося все. І одна людина в людському тілі, Бог, він несе зараз на собі тягарі всіх нас, тягарі всього людства, і він знаходиться перед страшним випробуванням. І от він просить своїх учнів, він звертається до них і каже: побудьте зі мною, Поки я піду і помолюся. Да, він знаходить єдину розраду в цій ситуації – це в молитві, це в спілкуванні з Богом Отцем. Це його єдине потішення, це його єдина надія. І він каже, я піду, і я помолюся, я поговорю з Богом. І він відходить, і ми бачимо, тут написано, він зачав сумувати і тужити. Да? Він почав сумувати і тужити. Це дуже цікаво. Ми розуміємо, що Христос був жертвою, яка була передбачена ще до закладин світу. Ми розуміємо, що Христос був цим агнцем Божим, котрого Господь Бог вибрав ще до створення світу. Але тим не менше, він як людина, знаходячись в людському тілі, він відчуває це страждання, він відчуває цю розлуку, він відчуває цю муку, і він як людина, він починає, написано тут, він починає сумувати і так само тужити. І друга річ, цікава є в тому, що Христос, він є тут як новий Адам. Він представляє собою нового Адама. Ми знаємо про старого Адама, який так само знаходився в саду, можливо, це був оливковий сад, можливо, це був якийсь інший сад. Але Адам і Єва, знаходячись в ідеальних умовах, вони, коли прийшло випробування і коли диявол прийшов в цей сад, вони не змогли встояти в цій спокусі. Вони піддалися їй. І тому ми знаємо, що старий Адам, він є символ смерті, він є символом гріха, і так само гріховна природа і гріх передається від нього. Але Христос, він названий новим Адамом. Він названий новим Адамом. І він є цей новий Адам. Новий Адам, який є нова людина, нове життя, тому що так перекладається слово Адам, воно означає чоловік, людина, яка дає наново життя. І от він стоїть. Він як новий Адам, він не піддається спокусі, хоч спокуса є велика. І він тримає цей удар, хоч він є неймовірний. І він не як старий Адам, да, який готовий і піддався легко на це випробування і не пройшов його. Христос проходить його тяжко, але він проходить його гідно. І от ми читаємо далі, дуже цікаво, 38 вірш. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться зі мною тут і попильнуйте зі мною». І він звертається до Петра, синів Зеведеєвих, до Якова, до Івана. Він каже: «Огорнута сумом смертельним душа моя». Це неймовірно. Смертельний сум – це душа, яка відчуває смерть, яка відчуває страждання, яка відчуває муку. Він каже, і він говорить до людей, до трьох найближчих друзів, да? До трьох найближчих учнів. Дуже цікаво, Христос, перебуваючи 3 роки, можна сказати, в служінні і 30 з лишнім років на землі, він ніколи нічого не просив людей. Ніколи. Один раз. Єдиний раз, що він попросив, він попросив самарянку дати йому напитися води. І це було євангеліційне прохання. Але ми не бачимо, щоб Христос будь-коли в когось щось просив. Навпаки, Він давав, Він благословляв, Він зцілював, Він змінював, Він годував, Він робив все сам. І навіть написано в Івана, що Він не звірявся людям, бо сам знав, що є всередині людей. Христос ніколи нічого не потребував в людини, тому що Він був Бог, тому що Він був Божий син. Він прийшов, щоб дати, Він прийшов для того, щоб благословити, Він для того, щоб сказав, що я прийшов для того, щоб ви мали життя, але мали життя з подостатком. Але в цьому місці, де він знаходиться в цій неймовірній боротьбі, він реально просить. І ми бачимо, це щось неймовірне. Да? Бог просить людину, Бог просить людей, Бог просить найближчих друзів, вибраних, апостолів, святих, побожних. І він не просить якихось великих речей. Да? Перед тим Петро казав: та, Господи, куди би ти не пішов, в вогонь чи в воду, я з тобою. Та хоч в тюрму, хоч в в'язницю, та я життя за тебе віддам. Христос каже, не треба багато. Лишіться зі мною тут, не поспіть цю ніч, просто побудьте. І от Христос реально просить, уявіть собі, Господь щось просить в людини і не просить золотих гір, да, ми би сказали, щось неймовірного такого зроби для мене, щось таке, щось величне. Він каже, побудь зі мною, побудь, помоліться разом зі мною. І от він просить своїх апостолів, він каже, моя душа обгорнена сумом смертельним. Я ніколи вас нічого не просив, але попильнуйте зі мною. І 39-й вірш, трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине мене чаша ця. Та проте не як я, але як хочеш ти.
І він молиться, да? Він молиться як людина, він молиться як той, хто має прийняти це рішення. І в дійсності ми навіть не до кінця розуміємо, наскільки було важливим і сильним це рішення Христа. Тому що він реально розумів, що його чекає цієї ночі, які знущання, які тортури, і хрест, і зневага, і зречення, і інші речі. І він дійсно це як людина, він каже, нехай мине мене чаша ця, нехай пройде воно повз мене, тому що навіть уявляючи і розуміючи ці речі, я не хочу їх проходити. Да? Хто хоче проходити страждання, хто хоче проходити муки, хто свідомо може це зробити. І от він молиться, і він каже, нехай мине мене чаша ця, але ми бачимо, перша річ, на яку робить Христос, і вона є правильна, і вона є істина, і в ній є суть. Він каже, але не моя воля, але не моя воля, не як я хочу, але те, як хочеш ти. І він вернувся, да, 40-й вірш, і тут ми бачимо, вернувся до учнів і знайшов їх, що спали. <laughs> Він приходить до учнів. І уявіть собі навіть трагічність і навіть комічність цієї ситуації. Тут є Христос, який бореться з дияволом, з гріхом, з випробуванням. І він просить цих учнів, каже, побудьте зі мною, не поспіть. І він приходить, вони тільки після вечері, після святої вечері вийшли, вони об'їлися, вони задоволені, і вони в цьому саду сплять. У нас є, у Львові є багато, є каплиця Боїмів, там є цікава ця, є багато різьба така гарна на камені, і там якраз є цей момент дуже гарно зображений. І автор, який її зображав, він зображав з людей, які реально жили у Львові в 17-16 столітті. І це дійсно люди, які проживали, і було дуже багато натурщиків. І там є ця гарна картина, де Христос молиться, і він звертається до Бога, він весь страждає, а тут збоку біля нього лежать такі три задоволені, грубі чоловіки з такими бородами, животами, і вони так гарно сплять, і так солодко сплять, що в них прямо аж слюні течуть від такого <laughs> задоволеного сна. І Христос вертається, і ми можемо розуміти, це з одного боку жах, з другого боку така комедія. Да? Він прийшов, він знайшов, що спали вони, і він каже Петрові, отак не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною. Да? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, в спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши вдруге, Він молився і благав: «Отче, якщо ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя». І от знову Христос, Він є знову сам, Він є знову один. І Він знову молиться так само: нехай мине чаша ця, але нехай не моя воля, не моя воля. І це неймовірно, да? Він приймає Божу волю як основу свого життя. Не те, чого я хочу, не те, чого я бажаю, а не те, як би я це хотів, і не те, як я про це думаю, але нехай станеться воля Твоя. І от тут відбувається кульмінація, напевно, всієї битви. А потім будуть суди, потім будуть зневаги, а потім буде розп'яття, а потім буде багато чого. Але в цей момент Христос приймає рішення. І це рішення є найважніше. В цьому рішенні, як написано в посланні до євреїв, в цій волі, волі Христа, ми стали освячені жертвоприношенням Його один раз і навіки. І це неймовірна річ. В цій волі, в цій волі, в цій Його волі, в цій Його вільній волі, в цьому Його неймовірному виборі Він освятив нас. І насправді про це можливо неймовірно подумати, але повірте, кожен з нас, ви і я, ми були в нього в розумі. І, напевно, Христос, думаючи про той шлях, який Він має пройти, Він перебирав в своїй голові кожну людину, за яку Він віддає своє життя. І це щось неймовірне. І воно пройшло, напевно, всі лиця, всі ситуації, всі люди, кожен з нас, хто довірив йому і довірить йому своє життя, він проходив через його лице, і він, напевно, думав і знав, що його жертва, його суть, то, що він робить, воно не є намарне, не є просто так. Він дивився в очі, він дивився на лиця, він дивився на життя, він дивився на ситуацію, на неможливість спасіння. Жоден з нас не зміг би це зробити, жоден з нас не зміг би вчинити цей подвиг. І тут ми знову бачимо неймовірне, Христос вертається, 43-й вірш. І прийшовши, їх він розбудив тоді, він прийшов і знову знайшов їх, що спали, бо заважкі зважніли їм очі були. Да? Він другий раз вернувся, і його апостоли, вони знову храпіли, вони знову спали. Цікаво, я зустрічав людей, які вважають, да, що вони можуть щось зробити для Бога, для того, щоб спастись. Що і ці люди кажуть, що жертва Христа не є достатня, що Христос ніби помер за гріх Адама. Да, він заплатив за гріх Адама, а далі кожен з нас вже має вигрібати в своєму житті, як може. Да. Що Христос заплатив тільки за первородний гріх. І далі твоє життя, воно власне є в твоїх руках. Подумайте, це не є неймовірно. Ми бачимо тут, здавалося би, ну, найлегшу річ, що можна було би легше зробити, да? От якщо би ці учні реально були би з Христом, да? От якби вони навіть не заснули в цю ніч, і Христос молився, вони би як цей Аарон і Хур підтримували йому руки в той день. Ми б, напевно, вважали і казали, ну ці троє, це реальні святі Божі мужі. Але повірте, кожен з нас є в тій самій когорті тих людей. Ми не здатні, ми не змогли би, ми не змогли би ніяк добавити щось до свого спасіння. Навіть якби ми дуже хотіли і дійшли би до якоїсь точки свого християнського життя, ми би все рівно підвели Бога. Ми би десь чи впали, чи згрішили, чи спіткнулись, чи заснули. Чи заснули. І, знаєте, спасіння, людське спасіння, жертва Христа, вона повністю належить Йому вся слава. Йому належить вся слава на всі 100%. На всі 100%. Людина нічим не може допомогти Богові для того, щоб набути хоч якось це спасіння. Абсолютно ніяк. Все належить слава Христові. Христос переможець. Христос єдиний, хто переміг в цій війні. Христос єдиний, хто переміг в цій битві. Ці люди, Петро, Яків і Іван, вони як Адам з Євою. Коли прийшов диявол, він десь усипив Адама, він звів Єву, і вони стали повністю піддатні його волі. А ми читаємо теж про волю диявола, його волю, якою він обдурив людей і прийняв їх під свою волю. І тут ми бачимо боротьбу волі, да, от боротьба волі. От якщо ви коли-небудь змагалися чи виходили на змагання, от все, що тренер завжди каже, він каже, суть є в волі. Да, суть є в волі. Воля до перемоги, воля до боротьби. І, знаєте, в битвах, в боксі, в спорті, в будь-чому перемагає не завжди найвправніший, не завжди найтренованіший. Перемагає людина часто, яка має волю до перемоги. І це от є неймовірна річ, воля до перемоги. Це неймовірно тішить те, що ми маємо в нашій країні, в наших солдатах, в наших воїнах.
Оця воля до перемоги. Ми, здавалося, ми боремося, ми з найбільшою силою цього світу, ми боремося і до кінця самі не розуміємо, що ми робимо, але слава Богу, в нас є ця воля в народі до перемоги, до боротьби, і це є сильна річ. І ясно, що ми не порівнюємо її з волею Христа, це не є ті самі речі, але подумайте, воля Христа перемогла волю диявола, воля Христа перемогла волю тіла, воля Христа перемогла волю бажання здатися, кинути, зректися. Ця воля, це рішення, яке він прийняв, воно було неймовірне. І от він вертається, але він бачить людську волю. Вона є квола, вона є немічна, вона є слабка. Вона має бажання, але вона не дотягується. Ми знаємо, любимо цю картину Мікеланджело, який намалював Бога Саваота, який летить до Адама, і його палець, його перст є протягнутий, і він має волю, і він стрімкий в своєму рішенні. І ми бачимо цього Адама, який ніби хоче, ніби бажає Бога, і він теж до нього ніби тягнеться, але там дуже цікаво, як зобразив Мікеланджело, що Адам наполовину, він половина його така ніби духовна, але друга половина його, вона повністю злита з землею. Вона тяжка, і це земне тяжіння, воно тягне його, воно дає йому сили піднятися високо, і Адам тримає цей напівзігнутий палець і так і до Бога <laughs> тягнеться, як ті апостоли. І ми бачимо неймовірну милість Христа. Христос їх картає. Він, звісно, як людина, він їм навіть засуджує трошки. Він каже, ну я ж просив, ну я ж ніколи вас нічого не просив, ну малу річ. Але ми бачимо милість його так само по їхньому відношенню. І от в інших Євангеліях від Луки ми читаємо, ймовірно, ми читаємо, що в цей час Христос мав настільки велике страждання в своєму тілі, що в нього вийшов піт з кров'ю. Уявляєте? Навіть деякі вчені, вони кажуть, що це був мікроінсульт, коли в нього кров з'явилася разом з потом, мікроінфаркт чи через ці переживання. І в Євангелії Луки ми читаємо, що Господь послав ангела. Ангел прийшов, і він потішив Христа. Ангел з'явився, і він підтримав Христа. Ангел прийшов, і він зміцнив Господа. Люди не змогли. І 44-й. І залишивши їх, пішов він, помолився втретє, те саме слово промовивши.
Потім приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите і спочиваєте. Вони вже ввійшли в спочинок в вірі. <laughs> Вже мали спочинок в вірі. Він прийшов і каже: ви далі спите і спочиваєте. Да? Їм було так добре, да? Їм було так добре, так неймовірно. Але він їх не картає, він їх не осуджує, він їх не відкидає, він їх приймає такими, як вони є. І він їх приймає з їхніми недоліками, бо розуміє, що він віддає життя так само і за них. І він їх любить. І він їм каже: ви далі спите і спочиваєте. Ось година наближається, і до рук грішникам виданий буде син людський. Вставайте, ходім. Ось наблизився мій зрадник. Це інша історія. Христос каже: вставайте, ходім. Бачимо тричі, да, тричі. Тричі зрадив Петро, тричі Христос відновить Петра, тричі Дух Святий зійде на людей через Петра, тричі Христос просить їх не спати, тричі Христос молиться. Але ми бачимо, що в цьому Гефсиманському саду, в цьому місці, яке називається Гефсиманія, чавильний прес, олива, оця олива вийшла з цієї оливкової кісточки. Христос був сплющений, Христос був розчавлений, Христос був розбитий. Але ця олива, олива радості, олива спасіння, олива благодаті, олива благословіння, вона вийшла. Вона вийшла. І в цьому є суть, і в цьому була суть. В цьому був Божий план, якщо би, знаєте, якщо оливка залишиться оливкою, і вона просто буде кісточкою, вона дасть масло тільки тоді, коли вона буде розчавлена і коли вона буде розбита. І так сталося з Христом. І в цьому Гефсиманському саду, це неймовірна ілюстрація. Да? Власне, Бог вибрав це місце показати цю нову битву, це битву цього чавильного преса, в якому знаходився Христос. Битву, яку виграв Христос і переміг диявола як новий Адам. І битву, яку виграв Христос в любові до людей, віддавши за них своє життя. І от і відбулася ця фінальна картина, олива Олива, оливкова олива вийшла. І вона дає життя, і вона дає спасіння, і вона дає зцілення, і вона дає лікування. І так само одна з найбільших речей – слава, слава Божа, цей кавод чи шехіна, якби, якими назвами ми не говорили про неї, вона належить йому, вона належить вся повністю йому. Ми входимо в цю славу, ми входимо в цю благодать, ми входимо в ці благословіння, ми входимо в це зцілення, а не через наші подвиги, не через наші заслуги, слава Богу. Ми входимо, як ці люди, Петро, Яків і Іван, можливо, навіть сплячі і не до кінця розуміючи, що відбувається. Але ми маємо цього неймовірного Господа, який любить людей, який не засуджує, який приймає, який зцілює, який спасає. І амінь, це наші роздуми перед Пасхою, да, щоб коли ми дійсно будемо святкувати цей день і святкувати цю величну перемогу вже за півтора тижні, два, щоб ми розуміли дійсності, якою ціною ми викуплені, яка велика битва, яке велике страждання було пройдено за нас. І ця благодать, яку ми приймаємо, яка є як оливкова олія в нашому житті, яка приносить і зцілення, і прощення, і благословіння так само, бо це все дає все ця олива. Ми маємо її через цінну жертву Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Амінь.